Економіка закрита, є аграрний сектор, який забезпечується власною промисловістю.
Тобто вони на своїх тракторах, на своїх комбайнах.
На своїх тракторах, сіялках і все інше, комбайнах. А, так що це Кацуяма вивів цей закон давно, і він, до речі, і казав про ще один закон у нього був, що якщо нема внутрішнього попиту на якийсь продукт, то а, марно а, намагатись його експортувати. Ви ніколи не зможете експортувати те, що саме не хочете купувати. Тому, мовно кажучи, спершу треба а, мати бажання їздити на своїх автомобілях, літати на власних літаках, а потім це буде експортуватися. А, чому? Тому що ну, так воно працює, оця, ця ринкова модель.
Дивіться, своїми автомобіль... щодо своїх автомобілів, ну, у нас же ж були спроби, скажімо, були, був спеціальний закон виданий про підтримку автомобілобудування. І там Таріел Шакрович Васадзе сидів в Запоріжжі, і вони там робили, і знайшли іноземного партнера. Ну, і якийсь, в принципі, частини, щось вони реалізовували на внутрішньому ринку, але сказати, щоб це був прорив якийсь, що вдалося щось там прорватися.
Я думаю, що це був просто визначально неправильний підхід, намагались створити свій власний велосипед, тобто взяти найбільш дешеві застарілі вузли і агрегати старих моделей західних, які можна було задешево купити і щось заліпити і продати задорого. Треба просто було запускати провідних виробників. Як, тобто треба було йти шляхом Словаччини. Тобто давати свої промислові платформи для випуску західних марок, тих же німецьких автомобільних концернів, просто з, з, на наших заводах. Як Туреччина, до речі, це робить.